Мар'яно, а скільки в тебе вишиванок?
Знаєш, Сергію, багатенько, а в тебе?
Ну, у мене приблизно десять, і кожна з них особлива і неповторна.
А чому питаєш?
Нещодавно у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею міста Броди відбулося дефіле вишиванок.
Більше інформації про цю подію далі у сюжеті.
У День вишиванки, одного з головних символів України, у рамках музейного тижня у Бродах відбулося відкриття виставки. Пізнавальну екскурсію розпочала бібліотекарка Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталя Ханакова, яка поділилася особливостями заходу.
І сьогодні ми відкриваємо з вами виставку, виставку саме присвячену нашій брідській моді, адже наша виставка носить таке гарне назву «Брідська мода. Історія і сучасність».
Також із привітальним словом до присутніх звернувся секретар Бродівської міської ради Руслан Шишка.
Приємно, коли в силу останніх подій ми все частіше і частіше одягаємо вишиванку, одягають вишиванку не тільки в школі, одягають вишиванку і на вулиці, одягають вишиванку і е, хлопці на, там на передовій, на, е, в зоні бойових дій. Е, хочу побажати в першу чергу миру, спокою. Хочу побажати всім, е, щоб ця вишиванка була не тільки на тілі, а й в душі, і на серці. А нашим організаторам цієї атракції, цієї виставки побажати натхнення, щоб ще не одна така виставка проводилася в нас в місті, в цьому, в цьому виставковому залі, в інших виставкових залах, щоб ці експонати примножувалися і е, тішили не лише наше око, а й око всіх жителів нашого міста.
Присутні дізналися про історію виникнення фотографії, особливості одягу брідчан, які у своєрідний спосіб зображалися на картинах чи фотографіях.
І відповідно так, як виглядали наші брідчани, ми з вами можемо судити тільки з картин або з якихось малюнків. Ну, в пізніший час, коли появилася фотографія, звичайно, фіксувалися саме види або образи наших брідчан на фотографію. А тут ми розмістили, скажімо так, такі істоки, так, витоки.
Пізніше ведуча розповіла про особливості носіння одягу в певний час. Також присутні дізналися про шістдесят експонатів одягу, а оригінальні факти про українську вишиванку зацікавили кожного. До речі, запаска, яка була представлена на виставці, датується дев'ятнадцятим століттям.
І тому, звичайно, на будень носили ось такі льняні, полотняні Саме сорочки з льону або з коноплі. Ну, на нашій території в основному все ж таки носили з льону, на центральній Україні вже там були конопляні сорочки.
Сьогодні присутні мали можливість ознайомитися із різновидами поясного одягу, цікавими поняттями та їх значенням.
Як і ще один поясний одяг, це є штани або гачі, або перстрядинові штани з матербасу, як пише Головацький.
Різноманітні візерунки чоловічої сорочки, красиві її узори, історичні факти місць виникнення дають можливість покращити знання культури і побуту українців кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть.
Я вже казала, тут у нас представлений святковий чоловічий одяг, або вишиванки, або чоловічі сорочки. Вони всі з такого звичайного полотна.
Розповідь про особливості жіночого одягу зацікавила кожного завдяки своєрідній назві, різноманітному оздобленню та історії виникнення.
Саме камізельки, стайки, горзетки, вони з'явилися саме, прийшли сюди з Європи і з'явилися в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі. І носили їх, в принципі, заможне населення.
На завершення екскурсії учні Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три мали можливість продемонструвати неймовірні вишивки сучасності, які радо надала власниця магазину «Мережка» Ольга Чорнобай. Всі бажаючі таким чином мали змогу спостерігати, якою була вишивка у різний період культурного життя українців. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».